Я завітав до вас.
А він тут замараний, такий грязний після
Який? Ми то не
Ой.
фізкультури.
відемо, да?
Угу.
Після фізкультури.
Да?
Так.
Ну, розказуйте щось, коли ви збираєте монети?
Ну, я їх не купаю, я їх просто збираю. Покупаю десь.
Да? Ну, цікавить вас ця тема?
Так, дуже-дуже.
Ого. А скільки вже займаєтесь?
Ну, місяця три в мене є дві книги з монетами та одна з бумажними грошами.
Клас, та ви взагалі молодець. А це що вас тут цікавить?
Це дитячі скарби.
Ого, клас.
Скарби.
Да. Так що так. Ви кажете, юний колекціонер.
Угу.
Круто. Ну, добре, тоді слухайте наш TikTok і підписуйтесь, Антикварня Ужгород.
Ага.
Слідкуєте, кажете, да?
Так.
Ну, супер. Що кажете?
Я ваш підписник вже давно.
А, підписник вже давно? Клас. Що?
Ну, гарної роботи, всього гарного, щоб монети знаходилися дуже швидко, якщо ви їх шукаєте копані.
О, супер. Спасибо. Дякуємо.
Угу.